Я Ужгород. Я Запоріжжя.
Я Житомир.
Я Харків. Я Рівне. Я Миколаїв.
Я Суми.
Я Львів.
Я Кропивницький.
Я Чернівці.
Я Одеса.
Я Київ.
Я Івано-Франківськ. Я Донецьк. Я Вінниця.
Я Чернігів.
Я Луцьк. Я Дніпро.
Я Хмельницький.
Я Сімферополь.
Я Тернопіль. Я Луганськ.
Я Черкаси. Я Херсон. Я Полтава.
А разом ми Україна. Вільна, єдина, незалежна країна. Країна без війни, де ростуть щасливі діти. Слава Україні! Героям слава!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.